СКИНІЯ. Тіні кращих жертв. Розділ шостий. Жертви після Дня примирення. Жертви, які приносив народ, Ізраїль, тобто світ, за себе особисто після жертв Дня примирення, що зображені в загальних жертвах Ізраїлю, відносяться до наступного віку і будуть тоді представлені прославленому царському священству. Тим не менше, це має невеликий початок вже тепер. Світська людина, що посідає багатство, є в певному значенні управителем Божих речей і має тепер вживати цю мамону так, щоб завдяки їй набувати собі друзів, щоб коли закінчиться цей вік панування сатани і почнеться панування Христа, в якому він більше не буде управителем, ті, кому він допомагав, благословили її. Якби світські управителі багатства, мамони, що є богом цього віку, були мудрими, вони б вживали більше своїх засобів в такий спосіб. Тому що кожен, хто подасть бодай кухля холодної води одному з найменших з цього священства, через це не втратить своєї нагороди, коли буде встановлене Царство Христа і почнеться його панування. Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ з першого по восьмий вірші, Євангелія від Матвія, десятий розділ, сорок другий вірш. Ці жертви, що не стосуються класу, який ми відносимо до жертв Дня примирення, зображували приношення й жертви, які відносяться до тисячолітнього віку. Як в образі, жертви Дня примирення випереджали всі інші і були підставою для загального прощення і прийняття Богом всього Ізраїлю. А після них наступали інші жертви, які приносилися окремими особами після того дня і були названі жертвами за гріхи, жертвами за провини, мирними жертвами і тому подібне. Так буде і в антитипі. Після того, як жертви цього євангельського віку допровадять народ, світ, до виправданого стану, все ще будуть мати місце гріхи і провини, що потребуватимуть визнання та покаяння, тому ці подальші жертви будуть необхідні. Жертви Дня примирення зображували усунення Адамового гріха завдяки жертві Христа. Але під час тисячоліття, коли користі примирення будуть застосовані за світ, коли люди будуть поступово повертатися до дійсної досконалості і життя та гармонії з Богом, ще далі матимуть місце помилки, за які вони будуть до певної міри відповідальні.
За такі помилки вони повинні будуть чинити певне відшкодування, що супроводжуватиметься покаянням, перш ніж вони зможуть знову бути в гармонії з Богом через Христа, їх посередника. Посвячення матиме місце також у наступному віці, хоча з причини зміни світового уряду посвячення більше не буде, як тепер, до смерті, а навпаки, до життя, тому що з кінцем панування зла прийде кінець болям, смутку та смерті, за виключенням тих, хто чинитиме зло. Посвячення мусить завжди бути добровільним відданням своїх сил, здібностей, і тому воно зображене в деяких жертвах після дня примирення. Оскільки підставою для прощення гріхів в наступному віці будуть жертви дня примирення, то це було б властивим для грішників в образі принести певні жертви, які б вказували на визнання жертв дня примирення, як на підставу до ще одного прощення. І тому ми знаходимо, що всі жертви народу після дня примирення були такими, що знову повертали або визнавали жертви цього дня. Ці жертвоприношення могли складатися з великої рогатої худоби або овець, або птахів, горлиць або молодих голубів, або пшеничної муки, в залежності від можливостей того, хто приносив жертву. Під час тисячолітнього віку всі люди прийдуть до пізнання правди і тим самим до повної можливості спасіння від прокляття, осуду або вироку, Адамової смерті. Перший лист до Тимофія, другий розділ, четвертий вірш. Коли ми пам'ятаємо, що ця смерть включає всі хвороби, болі й недосконалості, яким тепер піддане людство, то бачимо, що Божий план включає повне відновлення до людської досконалості. Лише ті, які свідомо відмовляться або знехтують можливостями, що будуть тоді доступні, помруть другою смертю. Але досконалість буде приходити поступово, і щоб її осягнути, буде вимагатися співпраця волі грішника. Він повинен буде робити все, що в силі, щоб знову піднятися до досконалості, і матиме всю необхідну допомогу. Це в загальному показано в цих жертвах, оскільки вони приносилися відповідно до можливостей людини. Не дивлячись на деградацію з причини гріха і недосконалості, кожен, коли приходить до пізнання правди, мусить представити себе Богові, а жертва вказує на його стан. Горлицю або голуба приносили в образі найбідніші, і це зображувало всіх тих виправданих, що є морально бідними та деградованими.
Козел, якого приносили інші, більш заможні, зображував усіх тих, що були менш деградовані, тоді як бичок зображував усіх тих, які осягнули досконалу людську природу. Як бичок був вжитий, щоб зображувати людську досконалість, багато товщу, жертви Ісуса і козел, впертий і худий, щоб зображувати недосконалу людську природу святих, в жертвах цього дня примирення, так подібно ці тварини зображували тих, що приносили жертви. Ізраїль, що зображує віруючий світ в тисячолітті, в своєму посвяченні. Але тут потрібно запам'ятати, що ці майбутні жертви цілопалення та мирні жертви зображують народ, що посвячується, віддає себе Господу. Вони не зображують жертв за гріх для забезпечення примирення, як це було з жертвами Дня примирення. Хоча там дійсно були жертви за провини, які були в певному значенні жертвами за гріхи окремих осіб, але ці, як ми тепер бачимо, цілком відрізнялися від жертв за гріх народу в день примирення. Коли ті з людства, котрі будуть охочі прийняти Божу ласку, будуть припроваджені до досконалості під кінець тисячоліття, тоді вже більше не буде бідних в значенні неспроможності жертвувати бичка, в значенні браку розумових, моральних чи фізичних здібностей. Всі будуть досконалими людьми. Їх жертвами будуть їх власні досконалості, зображені в бичках. Говорячи про це, Давид каже: «Тоді ти полюбиш собі жертви правди, правильного поступування, цілопалення та приношення. Тоді покладуть на твій вівтар тельців, досконалі жертви». Псалом п'ятдесят один, двадцять один. Але очевидним є те, що слова Давида не слід розуміти, ніби вони навчають про відновлення буквальних кривавих жертв, тому що на цю тему він каже: «Бо ти жертви, образної чи антитипічної, тому що повне примирення за гріх вже було довершене перед тим раз за всіх. Не прагнеш. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». Псалом п'ятдесят перший, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Всі ці жертви мають бути з доброї волі та бажання того, хто їх приносить. Книга Левит, перший розділ, третій вірш.
Повнота посвячення була показана в смерті тварин. Це означає, що кожен член нашого роду мусить посвятити свою волю. Але це не станеться ані через знищення людської природи, спалення тіла поза табором, ані через перенесення життя до нової природи, до святая святих. Як показано в жертвах примирення, туди входили лише священники. Ні. Після свого посвячення вони будуть прийняті як людські істоти і будуть вдосконалені як такі. Їх право до такого життя було куплене первосвященником, в членах тіла якого були показані всі переможці церкви. Посвячення являє собою оцінення викупу та підкорення Божому праву тих, хто жертвує, що є умовою, на якій вони можуть продовжувати вічно жити в гармонії й ласці з ним. Жертви цілопалення народу. Жертви цілопалення священників мали постійно бути утримувані на жертівнику, а огонь ніколи не мав згасати. Оце закон цілопалення. Воно приноситься на огнищі своїм на жертівнику цілу ніч аж до ранку, а огонь жертівника горітиме на ньому. А огонь на жертівнику горітиме на ньому не погасне, а священник палитиме на ньому дрова щоранку і кластиме на нього цілопалення. Огонь завжди горітиме на жертівнику, не погасне. Книга Левит, шостий розділ, другий, п'ятий та шостий вірші. В такий спосіб перед розумом кожного, хто приносив жертви, був представлений той факт, що жертівник вже був освячений або посвячений, і що їх жертвоприношення будуть прийняті завдяки Божому прийняттю жертв Дня примирення. До цього жертівника ізраїльтянин приносив жертву своєї доброї волі, як описано в Левит першому розділі. Це було зроблено в звичайний спосіб. Тварина була порізана на частини та обмита. Її частини були покладені до голови на жертівник, після чого були повністю спалені як жертва приємних пахощів для Господа. Це мало служити для зображення вдячної молитви до Бога Єгови, визнання Його милосердя, мудрості та любові, як це показано в зламаному тілі Христа, їх викупі.
Мирні жертви народу. Ця жертва мала бути з великої худоби або з малої худоби і могла бути вчинена як виконання обітниці, угоди, або як добровільна жертва подяки. Частина з неї мала бути принесена до Єгови тим, хто її жертвував. Руки його принесуть огняні жертви Господні, лій із грудиною принесе грудину, і священник спалить лій на жертівнику і колихатиме грудину перед Господом. Але грудина має бути для священника, як також лопатка. Той, хто жертвує, мусить їсти цю жертву. Євангелія від Луки, третій розділ, сьомий розділ з одинадцятого по вісімнадцятий, з тридцятого по тридцять четвертий вірші. Дивись переклад Хоменка. Це, здається, показує, що коли хтось дійде до стану повного миру й гармонії, до якого усі мусять дійти або будуть відтяті другою смертю, то мусить їсти або виконувати перед Богом угоду повного посвячення йому. Якщо після того, як стане досконалим, він знову буде опоганений через добровільний гріх, то він мусить померти другою смертю. Як показано в карі за дотикання нечистих речей. Книга Левит, сьомий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші, порівняй з об'явленням від Івана, двадцятий розділ, дев'ятий та з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Разом з цією жертвою були принесені також мішані в оливі прісні калачі і помазані оливою прісні коржі, що зображували віру того, хто жертвує, в характер Христа, який він наслідує. Також був принесений квашений хліб, що вказував на їх визнання своєї недосконалості під час посвячення. Квас є образом гріха. Книга Левит, сьомий розділ, з одинадцятого по тринадцятий вірші. Хлібні жертви народу. Ці жертви – пшенична мука, прісні коржі, олива і тому подібне – були представлені перед Господом через священника. Вони правдоподібно зображували хвалу і поклоніння перед Господом з боку світу за посередництвом церкви. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Ефесян три двадцять один. Ці жертви були прийняті священниками. Частина з них була жертвована на жертівнику, показуючи, що вона була прийнята та визнана Єговою.
Жертви за провини або за гріхи народу. Коли хто переступом спроневіриться і невмисне згрішить проти Господніх святощів, то він приведе жертву за провину свою до Господа, безвадного барана. А якщо згрішить коли хто і зробить що проти якої зо всіх Господніх заповідей, чого не можна робити, і не знатиме, і завинить, і понесе свій гріх, то він приведе до священника безвадного барана з дрібної худоби, а також гроші, відповідно до оцінки священником провин, додавши до того п'яту частину, і це буде його жертва. А священник вчинить примирення за нього. І якщо хтось свідомо вчинив гріх і зашкодив чи обдурив свого ближнього, то відшкодує завдану шкоду і ще додасть п'яту частину понад те – двадцять відсотків, і віддасть це скривдженому. Книга Левит, п'ятий розділ з п'ятнадцятого по двадцять шостий вірші. Це навчає, що за будь-яке зло має бути вчинене відшкодування, ще й з відсотками, і це мусить супроводжуватися покаянням або проханням про прощення в Господа через церкву, священство, визнання винуватцем власної недосконалості та вартості викупу, що показано в принесенні барана. Але зауважте різницю між приношенням такої жертви за гріх та жертви за гріх дня примирення. Останні приносились Богові, справедливості, в святая святих, як кращі жертви, тоді як перші приносились священникам, які під час дня примирення відкупили народ. Народ викаже визнання свого відкупителя. Священик, очевидно, взяв та приніс Господеві частину жертвоприношення як пам'ятку, як визнання, що цілий план відкуплення, як він був виконаний в дню примирення, євангельському віці, належав небесному Отцеві, а решту взяв для себе, споживаючи її. Щоб одержати прощення своїх провин, весь світ, куплений дорогоцінною кров'ю, людським життям, Христа, представить себе перед царським священством, прийняття яким їх дарів або посвячення означатиме прощення. З цим погоджуються слова нашого Господа Ісуса до Його учнів. Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». Євангелія від Івана, двадцятий розділ, двадцять другий та двадцять третій вірші.
Хоча це служіння примирення в його найповнішому значенні відноситься до наступного віку, коли всі жертви примирення будуть завершені, то навіть тепер кожен член царського священства на завершення жертв за гріхи може сказати тим, котрі вірять і каються: «Ваші гріхи прощені вам», як сказав наш голова, і дивлячись з вірою вперед на завершення жертв за гріхи, як дивився він. Більше того, ці священики тепер знають про вимоги та умови, на яких обіцяне прощення, і тому можуть авторитетно так говорити, коли бачать, що ці вимоги виконані. Жертви Дня примирення, як ми бачили, завжди спалювались. Книга Левит, шостий розділ, двадцять третій вірш, послання до євреїв тринадцять одинадцять. Але ці останні жертви за провини, що приносились після Дня примирення, не спалювалися, а були з'їдені, присвоєні священниками. Різниця між чоловічою та жіночою статтю зникне. Оце закон про жертву за гріх, жертву за провину. Священник, що складає її як жертву за гріх, буде їсти її. Кожен чоловічої статі із священників буде їсти її. Книга Левит, шостий розділ, з вісімнадцятого по двадцять другий вірші. Про Господа та всіх святих ангелів Писання говорить як про чоловіків, хоча всі святі є разом показані як жінка, діва, заручена Господеві Ісусові як чоловікові. Але людська жінка була на початку створена на Божий образ як частина чоловіка і надалі залишається, хоча тимчасово відокремлена задля розмноження людства, частиною чоловіка. Жоден з них не є повним сам по собі. Як досконалий чоловік був названий Адамом, так коли були вчинені обоє, назвав він їхнє ймення людина – Адам. Головування залишилося за чоловіком, який таким чином став опікуном або захисником жінки, як частини його власного тіла. Послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять третій та двадцять восьмий вірші. Цей статевий поділ не робив Адама недосконалим, це просто розділило його досконалість між двома тілами, над якими він і надалі лишався головою.
Святе Письмо вказує, що остаточно при завершенні часів відновлення всі, чоловіки та жінки, будуть привернені до досконалого стану, стану, представленого в Адамі перед тим, як Єва була відокремлена від нього. Ми не розуміємо, що кожен представник чоловічої та жіночої статі втратить свою ідентичність, але що кожен з них отримає ті якості, яких йому тепер бракує. Якщо ця думка правильна, то це вказувало б на те, що надмірна делікатність деяких жінок і надмірна грубість деяких чоловіків має місце через упадок, і що результатом відновлення до досконалості, в якій елементи цих двох статей досконало змішаються і гармонізуються, буде ідеальна людська істота згідно з Божим задумом. Наш дорогий Відкупитель, коли був чоловіком Ісусом Христом, не був відповідно грубим чи затверділим, як також зніженим. В ньому неперевершено розумові сили і велич мужності були поєднані з правдивою чистотою, ніжністю та ласкою правдивої жіночності. То чи ж він не був досконалим чоловіком, який помер за наш рід і відкупив обидві статі? Ми не повинні забувати, що як чоловік він не мав помічниці. Та чи ж не був він повнотою сам в собі, щоб сповна заплатити відповідну ціну за Адама, чоловіка та жінку? Таким чином, Єва була представлена у великому викупі як частина її чоловіка, її голови, бо інакше матір Єва взагалі не була б викуплена, а така думка суперечила б іншим місцям Писання. Євангельська церква в Святому Письмі дійсно названа нареченою, але не як наречена чоловіка Ісуса Христа, а як наречена воскреслого та високо прославленого Христа. Як нове створіння, сплоджене Божим Духом до духовної природи, ми стали заручені духовному Ісусу, ім'я, славу і трон якого ми маємо посісти. Церква не є нареченою пожертвуваного чоловіка Христа Ісуса, але прославленого Господа Ісуса, який у своєму другому приході визнає її своєю. Послання до Римлян сім чотири.
Як буде з чоловіком та жінкою в наступному віці, так є і з Христом і церквою після того, як церква буде прославлена, будь-яка жіночність зникне, будем подібні до нього, членами його тіла, а це ймення – ім'ям її Господа, яким її кликати будуть тоді. Праведність Єгови. Книга пророка Єремії, тридцять третій розділ, шістнадцятий вірш, двадцять третій розділ, шостий вірш. Як тіло великого пророка, священника і царя, церква буде частиною Отця вічності або життєдавця для світу. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, шостий вірш. Та сама думка прослідковується через усе Писання. Лише чоловіки зі священницького коліна здійснювали жертвоприношення і, як ми вже бачили вище, споживали жертви за провини, і лише вони входили до скинії і проходили поза завісу. Так подібно, згідно влаштування Святого Духа для цього євангельського віку, і він, отож, настановив одних чоловіків за апостолів, одних чоловіків за пророків, а тих чоловіків за благовісників, а тих чоловіків за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла помазанця. Послання до Ефесян, четвертий розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші. Слово «чоловік», як було вище показано, повинно виступати в англійському так само, як і виступає в грецькому тексті, і постанови Господа і апостолів з цим погоджуються. А жінці в церкві навчати я не дозволяю, ані узурпувати владу над мужем. Прямо заявляє апостол. Перше послання до Тимофія, другий розділ, дванадцятий вірш, версія короля Якова. Це ілюструє теперішні стосунки Христа і церкви, які, як ми розуміємо, завершаться з кінцем цього віку, коли переможці будуть прославлені і стануть дійсно одним цілим з Господом, як брати. Однак це не вказує на те, що сестри в церкві не зможуть так само повіддавати свої тіла на жертву живу, святу, приємну Богові і виконати важливе діло служби в церкві як члени царського священства. Вони так само подобаються Господу, як і брати, тому що з моменту, як ми стали новими створіннями в Христі, дійсно вся ця різниця статі, кольору і становища не має значення, усунена з Божої точки зору.
Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, послання до Галат, третій розділ, двадцять восьмий вірш. Але тип, образ, лекція мусить далі продовжуватися, і тому так суворо дотримується різниця в особливих і більш важливих частинах служби Церкви Христової. Навпаки, противник завжди старався контролювати людину релігійно через любов і пошану, яку мають чоловіки до жінок. Звідси вивищення Діви Марії до рангу богині і поклоніння серед католиків. З цієї ж причини серед стародавніх єгиптян з'явилась богиня Ізіда, а пізніше, за часів апостола Павла, в Ефесі з'явилась богиня Артеміда. І чи сатана не намагається так само тепер діяти через жінку, як і в Едемському саду? Чи жінки не є його головними медіумами в спіритизмі і його головними апостолами та пророками в теософії та християнській науці? Те, що сатана вживав жінок як своїх речників, не було їм на користь. І навпаки, жінки знаходяться на значно вищому соціальному та інтелектуальному рівні, а також більше оцінюється їх справжня жіночність в тих країнах, де визнані та прийняті принципи Біблії, а також серед тих, котрі найбільш старанно наслідують біблійні правила.